Так, перезакидаю. Всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. І в нас сьогодні сімейний відпочинок, річка Західний Буг. Взяв я з собою сьогодні фідера, прикормочку зараз замішаю, закину фідера. Ну і хочемо сьогодні з сім'єю відпочити на вечір, пожарити шашличок. Во мої дівчата чекають шашлик, покльовку <laughs> гарної риби. Та, Мар'янка?
Да.
На сьогодні відпочинок?
Та.
Що ми будемо робити?
Е, відпочивати, їсти, мороженое, ловити рибу.
І ловити рибу, а риба буде?
Та.
Ну а я зараз замішую прикормочку, закидаю і тоді будемо жарити шашличок. Так, друзі, взяв я з собою сьогодні свої фідера. В такому чохольчику від Профмонтаж сто тридцять сантиметрів. Цього року собі придбав. Тут в мене от є два відділення. Тут я собі підсака ложу. І от рогачики, ще один коротенький спінінг є. І також отут мої фідера. Зараз будемо рибалити, пробувати ловити рибку. Так, стоєчка під коротиш. Так, поки вбік. Так, тут я наготував вже відерце. Сьогодні прикормочка отака у мене. Тигровий горіх. Бачите, від CarPro. Тому зараз замішуємося і закидаємося. Отака, бачите? Так, висипаємо цілу пачку. Сьогодні більше планую, напевно, на флет закинути. Ні, о, тако буде добре. Зараз, поки я фідера зберу, воно настоїться і буде то, що треба. Так, друзі, от збираю фідера. Отакі у мене катушечки китайські чотирьохтисячні. Шнурочок на них також новенький від Сінай, тут також китайський. І отакі фідера від флагману. Бачите, Force Feeder триста шістдесят до ста сорока грамів. Недорогі, бюджетні. І мені під річку Західний Буг їх вистачає. Зараз збираю. Прикормочка настоїться. Дівчата відпочивають.
Закину фідера і тоді вже буду жарити шашличок і також відпочивати. Так, друзі, придбав цього року таку сумочку від Профмонтаж під фідерну риболовлю. Бачите, тут в мене гачечки різні, різні от там стопорки, всяка така біда. Тут різні гачечки, от від флагману цього року докупив гачечків. І тут різні от кормушечки. Бачите, під класичний фідер, такий від Профмонтаж. сто грамові, дев'яносто грамів, сто двадцять там. І також от пружинки є готові. Профмонтаж короп карась. Ну, їх буде, вони залегенькі під річку. Я буду сьогодні на флет. Бачите, флетові сто грамові. Закину на флет. Є з одним, є з двома гачками в них. У мене також є такі і такі. Бачите. Зараз заряджу попапчиками. До речі, по попапчиках також від профмонтажу такі є кукурузка, кріль і фруктові. Бачите, якісь поставлю. Також є отакі у мене от плаваючі, бачите, насадочки. Також з різними смаками від профмонтажу. Також можна використовувати, буду десь пробувати на риболовлях. Що тут ще є отакі від профмонтаж кормушечки, також цікаві, бачите, соточки, сто двадцяточки. Гарна така якість. Повідкову жилку таку використовую цього року, придбав від флагману. Про, бачите, нуль шістнадцять, непогана на розрив жилочка. Так, зараз заряджаю флетик, попапчики і чекаємо підходу рибки. Так, друзі, отакі попапчики крильові. Заряджаю вісім міліметрів. Так виглядає, бачите. Один заряджений і другий не знаю, на другий гачок можливо кукурузку поставити, а можливо також попапчик кукурузку, можливо попапчик поставлю. Але вже кукурузка. Отакий жовтий. Також вісьмиміліметровий. Так. Оп. Оп.
Отак. Є. Один кріль, один кукурузка. Все, прив'язую, забиваю корм і вперед за карпіком. Так, друзі, топталочки не взяв, тому все забиваю руками. Ну, прикормка так гарно пахне, до речі. Присутня крупна фракція. Ну, пахне дуже гарно. Чесно кажучи, сам б їв. Я думаю, має триматися. О, це може трошки ближче підсунути. Головне, щоб не путалося. Отак. Так, друзі, другий фідер закину на класичний фідер. Монтаж інлайн. От бачите, рухається. Тут бісерина. Повідочок сантиметрів сімдесят і три опариша. Гачечок від флагман. Отака снасть. Один поставлю на карпіка, другий класичний і ще один коротиш маю, також поставлю на флет. Закидаємо. Є. Кліпсуємося. Опа, кліпса є. Так. Так, друзі, до прикормки згадав, що в мене ще кукурузка є. Трошки лишу, замість попапчика поставлю. Пару попробую, остальне докину до корму. Хай буде. Так, друзі, забиваю.
Зі мною бавитися під
Також наступний свій флетик, до речі, сто грамові, не знаю, чи говорив. сто грамові. Ну, течія на бузі, знаєте, щоб не несло. На цьому флеті поставив два попапчика, один мультифруктовий, другий також кукурузка. Ну і бачите, от буде в флеті також кукурузка забита. О! Все, красота. Так. І туди під ті коряги закину. Під той берег.
Є. Чітко. Так, друзі, розберу підсака на всякий випадок, хай буде зібраний, буде щось, не буде. Але коли він зібраний, все ж таки трошки спокійніше. Тако по центру кину на траву. Так, друзі, закинув я, значить, три фідера. Значить, на флет стоїть зліва. Далі класичний фідер і ще один коротиш, також флет. Ну все, фідера закинуті. Дівчата вже чекають шашличок. Мене знімають. Зараз йду за дровима, шукаю дрова, бо є місце, де палити. І будемо відпочивати. Так, друзі, заготовка дров. Сухого от не збирав. Тянемо. Тянемо до вогню. Поки дров наносив, трошки я вже й впрів, як кажуть. О, пивко собі взяв. До речі, таке собі повна діжка. Колись воно було непогане, зараз не рекомендую, не беріть. Не дуже добре. Зіпсувалося воно. Беріть пиво на розлив. Якщо є де можливість, то беріть на розлив саме ліпше пиво. Але коли тако замучився впрів, то знаєте, йде. М? Так, що, покльовок поки нема. Дівчата дивляться за фідерами. Кажуть, не клює. Зараз клюне, зараз все клюне. Так, зараз наломаю тоненьких, потім грубших. І хай горить. Так, друзі, зараз перекину. Вогонь розгоряється. І зараз я перекину. Так, забив флетову кормушечку, знов перенаживив попапчики, бо щось пооб'їдало їх. Не знаю, можливо, рак. Так, перезакидаю. Це коли перенагрузив спінінг.
О, як рибак рибу ловить. Бачите, зломив, коротше. Зараз закинув два фідера на флет, той класичний забрав. Ну, а ці дрова куди, в вогнище чи додому? <laughs> Ага. Так, вогонь горить, дівчата сидять, я взяв вже пивко, перезакинув фідера, один зломив, та й дешевий, та то вже йому триста років. Я колись брав там, не пам'ятаю, за копійки, ну, зломив. Вроді плавно кидав, все рівно зломив. Зараз рибку маю, пивко. Трошки можна посидіти. О, салака копчена, ще з ікоркою. Так, руки помив, якщо що. <laughs> Га? А? А, вогонь догоряє. Да, Марянка?
Так.
Нанизуємо шашличок.
І будемо їсти.
Будемо їсти шашличок.
Та ще картоплю.
Картопелькою.
Та, а я картоплю.
Є.
Оце.
До речі, купили шашлик стовпинський із шиї. Непоганий шашлик, вже не перший раз беремо. Шашлик має бути із шиї, не з лопатки, а з шиї, а особливо ще стовпинський, то досить непоганий. Готовий, маринований. А так сьогодні відпочити з сім'єю, посидіти на природі. Клюне, не клюне. Головне відпочити. О, вже, вже мої дівки п'ють по сто грам. <laughs> Правда, живчик. <laughs> Що там? <laughs> Давайте з татом, тато ще пивко не допив. А то так самі бухають. <laughs> Так, друзі, о, запихнув такі дві штуки. Якраз буде супер. Так, вже догоряє. Зараз будемо класти наш шашличок. Так, друзі, що? Ложимо. О. Порізав на менші кусочки по тій причині, щоб дожарилось, бо жар не той. Хоча я люблю шашлик такий, щоб був, знаєте, ух, як кулак. Ну, тут порізав, бо, кажу, жар не той. І щоб воно зготувалося, спеклося, порізав трошки на менші. Ну, є температура. Є. Не викидаю ті куски. Знаю, що може горіти, але якщо їх викину, він може дуже скоро втратити температуру жар, і я його не допечу. Тому хай буде. Все, процес пішов. Так, дивіться, бачите, ніде не підгоріло, золотистий колір. Що будемо знімати? Бо вже мої дівчата хочуть спробувати. Хоп, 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 хоп. Хоп. О! Тако. Зелень, цибулька. Додаємо. Отак. Ні? Оце смакота. Додали зелені. Трошки накриємо. Отак, на пару хвилин. О!
Вона буде чухатись.
Так, у нас ще є картопелька вдома зварили, молоденька.
А де шашлик?
З городу домашня. Так, жінко?
М.
Так, так.
Так, домашня з городу. Ще тепла навіть. О, і дивіться, яка в нас тут смакота. Просто гляньте. Ну? Давайте, беріть. Налі... Ох, яке гаряче. Налітайте. Бери, Мар'янка. О, як кіт, самий більший кусок. <laughs> Бери.
Їсти трошки.
Дивіться, яке. А? Так, в нас є вино на розлив. О, до речі, має бути добре. Будеш? Трошки зі мною за компанію. Ну а як?
А мені?
Ні.
Ну давайте, за відпочинок. І за той шашлик зараз спробуємо. А ну-ка. Помідорчики, огурчики. Так, так, дитино, побільше, побільше. Так, огурчик, помідорка. Все.
Хочеш пити водичку?
Погнали, що нам ще треба? Більш нічого не треба.
Смачно?
Миру тільки в країні. Давайте.
Я. М.
За відпочинок. Ох. М.
Мар'яночка, добре пережовуй.
Ідеально. М. М. Кайф. Ну, просто. Ну. Ну-ка.
Смачно.
Смачно.
Так.
А з вином.
І так добре.
М. Цибульки отак. М. М-м-м-м. Фідера стоять, перезакидаю. Покльовок не було поки. І вже півдесята вечора. Де риба? М?
М?
Mm. Я так давно шашлик жив. Дитина, не хапай так, жуй хоча б. Mm. Mm.
Будемо через нас усе.
Ти помалу їж, бо я не дам більше.
Так, друзі, витягнув тільки що флета, перезакидаю, дивіться, що мені попапчики об'їдає. Бачите? Що з попапчика лишаєте, от клешня на гачку. <laughs> Рака десь обірвався, клешню тільки дістав. О. Да.
Тіму.
Так, друзі, вже десята вечора. Моїх дівчат закусали комарі, кажуть. Да? Будемо ми збиратися. Що, гарно відпочили сьогодні сімейно на вечір. Покльовок так і не було, на жаль. Хотілося б ще якусь рибку піймати. Але нічого, сьогодні головне завдання було гарно посидіти на природі з сім'єю і відпочити. Нам це вдалося. Шашличок вдався. Так. Так що ми збираємося додому. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Тисніть вподобайки. Ну і до нових відео.